Підкуп виборців, адмінресурс, тітушки, залякування агітаторів та конкурентів. Про такі методи політичної боротьби розповідають обурені кандидати та мешканці дев'яносто першого округу під адміністрацією президента.
Президентський кандидат Руслан Сольвар. Що він робить? Подивіться.
Е, Приїхали е, малолетки по вісімнадцять років там. Вони приїхали і кажуть, нас заставляє е, Сольвар роздавати цю літературу.
По шістнадцять, да.
Кандидати-мажоритарники Богдан Хмельницький, Сергій Поярков, Василь Суліма та Володимир Тимофіїв звертаються до президента з вимогою зупинити свавілля з боку людини його команди, депутата Руслана Сольвара.
Там у нас жах твориться, що. У нас асфальт укладають, Сольвар відкриває, дитячі садочки сплять, Сольвар відкриває, безкоштовні концерти. У нього агітація, у мене є декілька примірників, взагалі без накладу.
Стуля купляє, кроваті купляє, гречку роздає. Е, Що він тільки не робить, де ми не звертаємося і ноль. Що це таке? І президент взяв собі таку команду.
До звинувачень додаються факти. Ось тут у Фастові запрошують на безкоштовні маршрутки від Сольвара. Юридичною мовою прихований підкуп.
Будь ласка, а звідки їздить ця безкоштовна маршрутка в Київ, щоб можна.
З від Д К. Четвер...
Це, це від Сольвара, да?
Да, середа, четвер.
А ось представниця депутата намагається підкупити невгамовного журналіста.
Тобто за шість тисяч доларів ми знімаємо сюжет про Хмельницького, знімаємо, обираємо сюжет сайту Гром ТВ і сайту, який був, і розповідаємо про цю історію, яка у вас на руках лежить.
Да.
А цього мешканця Макарівського району тітушки викинули з квартири, прикриваючись ім'ям нардепа.
Прийшли з тітушками, і тітушки це від Сольвара, я теж заявляю, я не боюсь їх. Вони сьогодні стояли возле почти, і за Сольвара там кричали, голосували. І як ми були тут, два з них балакали. Сольвар позвонив, що ви кидайте вещи, він розрішив.
Черга дійшла і до кандидатів. Кожному з конкурентів кандидат Сольвар особисто погрожує розправою.
А ти що, не поняв, що я тобі говорю, що я ж тобі перед цим об'яснив? Документи надати. Ти не зрозумів, чи що? Люди, вони є, це мої виборці, вони твої. Це, ну, можуть початися проблеми серйозні. Після виборів десь. Ти підеш зі мною на конфлікт, я тебе просто, ну, буду нищити, блядь, досить серйозно.
Руслан Сольвар ганьбить своїми діями команду президента та перехрещує демократичні ініціативи політичної сили, від імені якої він діє, вважають учасники акції протесту. А отже наголошують, що сам президент має зупинити такого члена своєї команди.